Не марнуйте себе, проголошуйте світанок. Не марнуйте себе, не втрачайте свого покликання. Однією з найурочистіших і найвеличніших істин, які відкриває нам Біблія, є істина про другий прихід Христа, яким скоро завершиться велика справа спасіння людства. Погодьтеся, саме ця істина привела нас в християнство. Прихід Спасителя у славі завжди був центром всіх надій, всіх віруючих від сивої давнини. Енох, сьомий від Адама, який триста років на землі ходив перед Богом, був удостоєний честі здалеку дивитись на майбутнього Відкупителя. Ось прийде Господь зі святим військом своїм, щоб здійснити суд над усіма. Послання Юди, перший розділ, чотирнадцятого по п'ятнадцятий вірші. Його прихід ознаменує час відновити все, про що здавна говорив Бог устами святих своїх пророків. Дії, третій розділ, двадцять перший вірш. Тоді буде покладено край панування зла. Царство світу стане царством Господа нашого та Христа Його і царюватиме на віки віків. Книга Об'явлення, одинадцятий розділ, п'ятнадцятий вірш. І з'явиться слава Господня, і побачить його всяке тіло. Книга пророка Ісая, сороковий розділ, п'ятий вірш. Господь Бог виявить правду і славу перед усіма народами. Книга Ісая, шістдесят перший розділ, одинадцятий вірш. Сам Господь воїнств стане того дня прекрасним вінцем, розкішною короною для народу свого. Книга Ісая, двадцять восьмий розділ, п'ятий вірш. Адаптуйте слова Ісаї до наших реалій сьогодення. Так, Господь потішить Сіон, потішить усі руїни їх і зробить пустелі їх як рай, і степ їх як сад Господа. Книга Ісая, п'ятдесят перший розділ, третій вірш. Чи це не світанок надії, який ми покликані проголошувати і біженцям, і переселенцям, і тим, що живуть сьогодні в руїнах над всім? На скелястому острові Патмос улюблений учень почув Божу обітницю: «Ось приходжу скоро». І його пристрасна відповідь висловлює молитву і бажання Церкви Божої всіх віків. Амінь. Прийди, Господи наш Ісусе. Книга Об'явлення, двадцятий розділ, двадцятий вірш.
Сьогодні, через століття нелегкої історії, в'язниць, полум'я, вогнищ і ешафотів, де святі та мученики свідчили про істину, через всі століття доноситься їхній голос впевненої віри та надії на скорий прихід Христа. То були найперші сполохи світання. Цей старий світ недалекий від свого кінця, говорив Меланхтон. Кальвін переконував віруючих: не вагайтеся, але з надією чекайте на повернення Христа. Він наголошував: вся християнська сім'я повинна чекати цього дня. Ми повинні відчувати голод і бажання бути з Христом. Ми повинні шукати Його, думати про Нього, доки не зійде зоря такого великого дня, коли наш Господь у всій своїй повноті явить славу свого царства. Чи наш Господь Ісус не в людському тілі піднявся на небо? Говорив Нокс, шотландський реформатор, і хіба Він не повернеться знову? Ми знаємо, що Він повернеться, і це буде незабаром. Рідлі, Латімер, які віддали своє життя за істину, з вірою чекали на повернення Господа. Рідлі писав: «Я вірю і нітрохи не сумніваюся в тому, що світ добігає кінця. І тому разом з Іваном, слугою Божим, давайте навернемося всім серцем до нашого Спасителя Ісуса Христа. Прийди, Господи Ісусе, прийди». Думки про пришестя Господа, говорив Бакстер, є для мене найрадіснішими. Віра і характер праведників Божих виявляється в тому, щоб вони з любов'ю і блаженною надією чекали Його повернення. Якщо при воскресінні мертвих буде знищений останній ворог – смерть, це має спонукати віруючих серйозно молитися і прагнути другого приходу Христа, коли буде здобута повна та остаточна перемога. Швидкого приходу цього дня повинні з вірою чекати всі віруючі. Цього дня завершиться робота їхнього викуплення і будуть здійснені всі бажання та прагнення їхньої душі. О Господи, поспіши, наближ цей блаженний день. Велика боротьба, сторінка триста сьома. Такою була надія апостольської церкви, церкви в пустелі та реформаторів. Наступна наша відеозустріч буде присвячена фактам, що свідчать про скорий прихід Христа і як людям легко і переконливо розповісти про його наближення. Нехай прихід Христа, що знаменує початок Царства правди, надихає вас на найпіднесеніші і найпалкіші вислови про скорий прихід Христа.
Отче неба і землі, ми виливаємо Тобі своє горе, свій біль і славимо Тебе, бо впевнені, що вже світає. Скоро наступить славний день, коли всі страждання згаснуть, і Твоя любов переможе гріх і всяке зло. Ми знову будемо з Тобою разом. Це наша молитва в ім'я Ісуса Христа. Амінь.